Привітуліки, привітуліки. Сьогодні у нас субота, десяте травня. І це відео я вирішила окремо випустити. Чому? Щоб інформація була окремо і по назві його можна було легко знайти. І щоб не плутати в кучу мух і котлет, як то кажуть, бо це будуть сугубо робочі моменти. Отже, я сьогодні замовляла закваски. От, і, звичайно, з самого початку розмови з постачальником мене огорошили тим, що ціни змінилися. На закваски ціни вже піднялися, здорожчали, на фермент ціни з наступного завозу будуть нові. Я начебто зв'язано це з курсом євро. Мені так і сказали. Ви бачили, євро піднялося ж. От і все. Щоб ви розуміли, я не очікувала, дійсно була огорошена. Вирішила піти. Я тепер не розумію, просто та цінова політика, яку я сьогодні заплатила за закваски, зовсім-зовсім на трішечки менше, аніж я продаю закваску на тисячу літрів. Про дрібну фасовку я поки що мовчу. Там п'ятдесят літрів, сто літрів, двісті. Це ми не чіпатимемо. А от е, фасування п'ятсот літрів, тисяча літрів, ну це взагалі, це так. Знаєте, робити нічого, ти вклав гроші, виписав їх, е, отримав, з'їздив на почту, зберігаєш, фасуєш там ще щось і потім відправляєш, оформлюєш посилки, а заробити ти на цьому практично тепер вже не заробиш. Питання стало в тому, що треба щось робити з цінами. Але знову ж таки, я ж як отой Хома невіруючий, думаю, дай же ж піду, як то кажуть, у конкурентів подивлюся. І що ви думаєте? Я була знову ж таки здивована, але конкуренти вже попіднімали ціни. От, наприклад, така закваска, як ес ел бі ейч на п'ятсот, на п'ятдесят літрів коштує сімдесят п'ять гривень, а в нас на п'ятдесят літрів коштує п'ятдесят гривень. А тепер дивіться, є на сто літрів і все. Тобто ніякого е, пакування по п'ятсот літрів, по тисячу, самих ходових заквасок, бачите, от немає. Дивимось ціну на сто. На сто літрів, так як і в нас, да, сто гривень, ну тут без двох гривень. Це що стосується ес ел бі ейч.
А тепер давайте подивимося з вами на вкусніші, смачніші закваски, такі як Ементалівська, ел аш, там, де йде в складі Хельветикус. Тут взагалі треш. Тут, дивіться, п'ятдесят літрів. п'ятдесят літрів коштує вісімдесят п'ять гривень. А в нас п'ятдесят літрів коштують п'ятдесят гривень до сих пір. Далі дивимося, сто літрів. сто літрів коштує в них вже сто сімнадцять гривень. І Ементаль, наприклад, можна в них ще придбати на тисячу літрів. тисяча літрів п'ятсот шістнадцять гривень. Бачите? А в нас тисяча літрів до сих пір коштує чотириста п'ятдесят гривень. Я ж кажу, там закупка зараз трішечки менша. Зовсім, зовсім трішечки. Якщо порахувати доставку, поїздку на нову пошту, щоб отримати ці закваски, потім відвести замовлення на нову пошту, пакування, всі оці розходники у вигляді пакетиків, наліпок і так далі. То це зовсім трішки, воно абсолютно з'їсться все моментально. Ну, тобто, от вам і наглядний приклад. Що вирішила я? Е, дійсно, ціна, от я сьогодні розрахувалася, фермент я не замовляла, фермент у мене є. Тому фермент поки що ціни навіть не розглядається до змінювання взагалі. Я минулого разу взяла кілограм ферменту, і фермент до сих пір є в наявності, ферментом поки, поки цей випрацюємо, будемо працювати по старих цінах. А далі буде видно. Я навіть не знаю, скільки буде коштувати фермент, тому що він має в понеділок тільки приїхати. До постачальника, не до мене. Далі, стосовно заквасок, дійсно, оці смачні закваски, Ементаль, ел аш, до речі, ес ел бі ейч теж дуже смачна закваска. Але ес ел бі ейч, вона хоч іде в більшому упакуванні, а, наприклад, ел аш, пачка заводська, іде лише на п'ятсот літрів. От представте, як вона на закупі стоїть, мама, не горюй, а я її за чотириста п'ятдесят продам, да? А, п'ятсот літрів, триста, триста.
Ну, це, це нонсенс. Коротше, що я вирішила? Я вирішила так, що ось ці дрібні, дрібні фасування п'ятдесят, сто літрів, двісті поки що змінюватися не будуть. Подивлюся, порахую, що мені робити з п'ятистами літрами. А фасування на тисячу літрів будемо піднімати ціну. Я минулого разу, коли замовляла, це було третє квітня. Мене попереджали, що от закваски, мабуть, здорожчають. Але і в лютому я брала, і в квітні я брала, і ціни були минулорічні. Там єдине, чуть-чуть щось здорожчало, я не пам'ятаю, що. Тисячне, по-моєму, пакування один раз трішки піднімалося. Ну, так, так глобально, як зараз. Я скільки працюю з лактофермом, ото там я ж один раз було щось таке. І все. А щоб таке подорожчання за весь час, це так, таке це перший раз. Тому це не від мене залежить, самі розумієте. Закваски, ви знаєте, в нас завжди свіжі. Якщо підходить термін придатності, ці закваски продаються вам навіть нижче закупки. Це два. По-третє, я не беру побагато, я беру завжди свіженьке, щоб вам було. От я ж вам сказала, я в лютому замовляла, в квітні замовляла, е- тепер ось в травні замовляю. Да? Тобто практично кожні два місяці у мене нова партія заквасок. Але вибачте, ну, товктися, щоб заробити на е, тій тисячі, ну, п'ятдесят гривень або тридцять, це ж просто це неможливо вирахувати. Може там і, ну, і тридцять не залишиться. Це я так образно, тому що п'ятдесят виходить, да, це, грубо кажучи, загальна. А як порахувати е, ті всі доставки, бензини, газ, поїдь на пошту, час, постій в очереді, е, отримай, світло в холодильнику в камері зберігаються, е, пакувальні ці всі дрібні розходники, да? Пакетики, наліпки, ручки, олівці. Ну, як ти це все вирахуєш?
Ніяк. Це або, як робить небезызвестний нам магазин, переставати великими фасовками продавати, бо в них майже немає по тисячу літрів. Це я оце знайшла, що це в нас, ементаль на тисячу. А так, я ж вам показувала Т С Л Б H, наприклад, по сто літрів, п'ятдесят і сто, все. Або переставати взагалі продавати на тисячу літрів паку, ну, фасовку таку. Тобто залишити п'ятдесят, сто, двісті. Або ж піднімати ціну. От два вибори, третього не дано. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, як краще в цьому випадку поступити, тому що всі ви є нашими клієнтами, і ви знаєте завжди, що я по можливості працюю і в неробочий час, і вночі, і на вихідні, і жодного з вас я не образила і не, нічим не ущемила. Я намагаюся все зробити заради вас, але ну, ну, сьогодні я заплатила, а що тепер з ними робити, розумієте, у вівторок, в середу мають приїхати ці закваски. Але ж продавати їх по цій ціні е, я не можу, яка зараз є. Е, тобто мені або треба взагалі знімати позицію там п'ятсот тисяч літрів з асортименту, або піднімати ціну. Наскільки піднімати ціну? Ну, якщо знімати, то знімати. Якщо знімати позиції з асортименту, то тоді останеться фасування тільки п'ятдесят, сто, двісті, ну і, можливо, п'ятсот залишу. А тисячну тоді знімати. А якщо піднімати ціну, то п'ятдесят, сто, двісті і п'ятсот залишаємо незмінними, а тисячу літрів треба піднімати ціну. Наскільки піднімати? Ну, не менше, ніж на п'ятдесят гривень. Тобто, зараз вона коштує чотириста п'ятдесят, у нас ціна стоїть. От, буде, значить, або п'ятсот, ну, дивлячись, які закваски. А оці смачні, ну, М С О, М С Е, там отакі, ці виходять по п'ятсот, М С Т. А оці С Л Б H, Л H і Ементаль, вони виходять ще дорогше.
Тому напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, як краще поступити. Як ми з вами, яке ми приймемо рішення. Ми прибираємо позицію тисяча літрів з асортименту взагалі, або ми піднімаємо просто ціну на фасування в тисячу літрів. Ще раз повторюсь, п'ятдесят, сто, двісті залишаються без змін. Фермент поки що залишається без змін ціни. А питання відкрите. Завчасно дякую вам за зворотній зв'язок. Чекаю на вашу відповідь і тоді вже буду приймати рішення, враховуючи ваші побажання.